От нарешті забрав свій твердомір з України, так як працювати на відстані дуже проблематично, завжди проблеми з таможнею, переживання. А для того, щоб робити, ну, на мою думку, добрі ножі, треба мати твердомір під руками, щоб завжди можна проконтролювати твердість, щоб бачити, як проходить технологічний процес після гартування, потім після холоду, після відпуску, яка йде втрата твердості, вторічна закалка. Ну, щоб більш точніше орієнтуватися в таких процесах, на мою думку, необхідний твердомір. От в даному випадку маємо твердомір, один з найкращих в радянській промисловості ТР 2140, який до сьогодні випускається. Дуже добра машинка, універсальна, але на даному випадку ми використовуємо її <clears throat> по шкалі С. От маємо загартований клинок з зачищеною поверхнею, ну, щоб можна було більш точно виміряти твердість. От виставляємо її на підставочку, поверхня має бути рівною. От в даному випадку зайшли в контакт, маємо маленьку стрілочку виставити на 0. От. Ну от приблизно так. Дотягуємо цею. Тут є спеціальний рычаг і запускаємо насос. От, пішов насос. Бачимо, як рухається стрілочка. В даний час проходить, на мою думку, тиск на сам клинок. От ми бачимо, вже рычаг остановлюється, стрілка також остановилася. Ще чуть дотягуємо. Дотискає. Тепер беремо, притискаємо рычаг і опускаємо. Як бачимо, маємо 60 одиниць рівно. Сталь АТС 34. Після відпуску, я думаю, прекрасний результат. Більше, можливо, не треба, менше також. Сама рекомендована твердість для цієї сталі 60 одиниць. От такий. Зараз знімаємо з нагрузочки, щоб не стояло. Відпустили. От такий клиночок. Зараз я почав працювати сталю АТС-34. Такий результат. Дякую за увагу.